На подвір'ї у Наталі було дві хати. Одна стара з стріхою, що постійно протікала, а інша нова, в два поверхи. Наталя дуже пишалася, що вони з чоловіком доробилися до всього цього самі. Наталя прийшла на це подвір'я в невістки 20 років тому. Іван привів її до себе додому, але жити було ніде. Параска, мама Івана, радо прийняла невістку. Але та була дуже незадоволена умовами проживання. Жити в старій хаті вона не хотіла. Тому практично відразу почала відправляти чоловіка на заробітки. Минав рік за роком. Іван приїжджав додому хіба що на свята, і то на кілька днів. Дружина постійно говорила йому, що гроші потрібні, і зараз не час висиджуватися вдома. А поки молодий, заробляти треба. Будинок свій вони добудували майже через 10 років. Спочатку думали, що щось простіше треба зводити, але сусідка збудувала півторачку, тож Наталя вирішила, що їхній будинок має бути вищим. Тому і будувала в два поверхи. Весь цей час Параска мовчала. Хоч і шкода їй було сина, але попробуй невістці щось скажи, вона ж не на жарт розлютиться. Тому Параска воліла не чіпати Наталю, а просто намагалася сама у всьому давати собі раду, хоч і була вже не молодою. Іван у неї єдиний син, народився, коли Парасці було 35 років. Чоловіка вона ніколи не мала, тож народження сина так і залишилося для всіх цікавих односельчан таємницею. Син виріс хорошим. Параска тішилася ним, тільки картала себе за те, що не змогла йому нічого дати. Та й син нічого не просив, а от невістка любила дорікнути їй, мовляв, як так все життя нічого не пристарати і прожити в напіврозваленій хаті. Іванові вона забороняла допомагати матері, адже у неї є пенсія, а гроші їм самим потрібні. Їх і так постійно не вистачає. Навіть коли будинок вже був збудований, Іван вдома не залишився, адже у дружини було ще багато планів. Вони зробили нову огорожу, купили машину, обставили дорогими меблями будинок. Все було у них добре, але чомусь Бог не давав їм дитину. І лише через 15 років Наталя народила донечку, назвала Богданкою, бо справді вважала донечку даром Божим. Минув час. П'ятирічна Богданка гралася на подвір'ї. Весняне сонечко лагідно прогрівало все навколо. Богданка заглянула у вікно до бабусі, яка щойно повернулася з магазину. Але тут її покликала мама, бо наближався час обіду. Наталя поставила перед донькою на тарілці смачний шматочок запеченого м'яса. Донечка відмовилася, сказала, що не хоче, бо їла у бабусі ковбасу. Наталі це дуже не сподобалося, бо ж яку ковбасу могла купити свекруха на свою мізерну пенсію? А вона ж годує свою єдину донечку лише найякіснішими продуктами.
Розлючена невістка забігла в хату до свекрухи з вимогою пояснити, чому свекруха наважилась годувати дитину дешевою ковбасою. Параска спробувала виправдатися, що ковбаса не дешева, і на доказ навіть чек показала. Коли Наталя побачила, що там написано, миттю вибігла з хати свекрухи. На чеку було написано 100 грам. І ковбаса була справді не дешева. Плакала Наталя довго. Їй стало дуже соромно за своє черстве серце. В той час, як вона купається в розкоші, літня свекруха ледве зводить кінці з кінцями. Та й, по суті, нічого поганого мама Івана їй не зробила. До свекрухи Наталя повернулася через півгодини, в руках у неї був великий шматок запеченого м'яса. «Бабусенько, їж», – припрошувала Богданка. «Воно, може, і не таке смачне, як твоя ковбаса, якою ти мене годувала. Але мама приготувала для тебе це з любов'ю».